сто сімдесят шість бойових зіткнень з ворогом відбулося на лінії фронту минулої доби. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там окупанти п'ятдесят два рази пробували штурмувати позиції наших військових. Наші захисники зупинили ворога в районах населених пунктів Полтавка, Мир, Мирне, Миролюбівка, Коптєве, Промінь, Лисівка, Котлине, Удачне, Новосергіївка, Горіхове, Олексіївка та Новоукраїнка. Детальніше про ситуацію на передовій розпитаємо Тараса Мишака, це старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотників «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Вітання вам, добрий вечір.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава. Отже, Тарасе, давайте розпочнемо з допомоги від наших глядачів. глядачів. Те, що ви потребуєте, чи ми можемо сьогодні бути корисними, на що збираємо?
Збираємо сьогодні на нашу роту ер ха бе зе. Це хлопці, які займаються виготовленням так званих подаруночків для росіян. Ці подаруночки без, без применшення можна назвати вибуховими. Вони передають ці подарунки нашим пілотам дронів, і пілоти вже безпосередньо доставляють до адресатів, до росіян. Тому закликаю задонатити на цей важливий збір, тому що це дуже потрібно, це розхідний матеріал, і це потребує постійного поповнення. Хлопці збирають двісті п'ятдесят тисяч гривень ціль цього збору, тому я закликаю всіх задонатити, навіть невелика сума буде нам дуже, дуже помічною.
Так, друзі, зробити це дуже просто. ку ар-код на ваших екранах, номер карти також є, якщо вам так зручніше. Доєднуйтесь, давайте донатити, тому що дронів не буває забагато. Це, як сказав Тарас, розхідний матеріал, тому ми маємо бути згуртованими, згуртованими і допомагати нашим військовим. Ну, тепер до оперативної ситуації на лінії зіткнення, там, де ви перебуваєте, що можете повідомити, як змінюється ситуація? Ви на Покровському напрямку знаходитесь?
Так, так, саме на Покровському напрямку, у напрямку Дніпропетровської області. І ситуація насправді незмінна вже деякий період. Фактично мало що змінюється в характері штурмових дій росіян. Штурмують вони в основному піхотою, без застосування бронетехніки, іноді застосовують мотоцикли або автомобілі. Наприклад, вчора у нас був штурм з застосуванням декількох мотоциклів. Цей штурм був вдало відбитий, в тому числі і завдяки дронам, і завдяки тому, що на цих дронах були відповідні боєприпаси, які якраз роблять хлопці з роти ер ха бе зе. І знову ж таки нагадую, що дуже важливо задонатити для них, щоб вони мали ці, цю вибухівку і могли її передати пілотам і знищувати росіян.
Чи можна сказати, що наступи росіян стають більш активними, що їх стає більше особового складу, і ось ця комунікація з, і саме сила наступу, вона ж змінюється щодня?
Е, Ну, конкретно у нас на нашій зоні відповідальності їхня активність фактично постійна, вона не, не можна сказати, що зараз сильно змінюється, вони постійно, тобто не відмовляються від цих штурмів, кожного дня по декілька штурмів ми відбиваємо, і вони продовжують перти, але такої якоїсь масованої, щоб сказати, що зараз от сильно збільшилася ця кількість, такого наразі сказати не можу.
А яка кількість росіян зосереджена на вашому напрямку?
Ну, проти нас, ну, зазвичай завжди переважаюча кількість, тобто зазвичай проти нашої бригади, ну, буває до п'яти інших бригад противника, і у них постійно є поповнення, постійно вони проводять ротації, тому з особовим складом, в принципі, проблем вони, у них немає, і вони його не бережуть.
Ви згадали про те, що росіяни можуть наступати, використовуючи різну техніку, використовуючи також і мотоцикли, баги і все те, що чим можна дуже швидко пересуватися. Яким чином це ускладнює роботу для наших військових? І це правда, що тепер такої техніки стало більше, чим, до прикладу, танків?
Ну так, це точно, що такої техніки більше, ніж броньованої, тому що броньована у них вже, ну, закінчилася, скажімо, відверто, тому що не тільки наша бригада, але й інші сили оборони спалюють їм броньовану техніку достатньо регулярно. І з іншого боку, звичайно, така техніка, як мотоцикли, вона є більш маневреною, і, відповідно, там навіть тим же дроном уразити таку ціль достатньо складно, тому що рухаються вони швидко. Артилерією потрапити в таку ціль взагалі, ну, не те щоб неможливо, але дуже складно. Тому так вони використовуються. З одного боку, вони залишаються відкритими, тобто немає жодної броні, там піхотинець на мотоциклі, проти нього достатньо і застосування стрілецької зброї, але в нього треба ще попасти. І, звичайно, вони створюють певні проблеми, і такої техніки у них, ну, більше, вона дешевша, її легше купити, ніж броньовану, тому зараз вони в основному використовують її.
Друзі, я нагадаю, що саме завдяки безпілотникам і дронам, і тим військовим, які просто справно вміють ними керувати, нам вдається знищувати більше ворогів, і незважаючи на те, на якій техніці вони пересуваються. Тому я ще раз принагідно нагадую про наш збір. Він є на екрані, ку ар код і номер карти також. Повірте, це дуже важливо, і за кожну гривню наші військові безмежно нам, вам вдячні. Тому е, донатьте, безпілотники, дрони, все це потім акумулюється і знищує ще більше ворогів. До речі, стосовно дронів окупантів, що вони використовують, чи стає цих дронів більше? Ми кажемо про дрони і на оптоволокні, або ще різного типу безпілотники.
На жаль, так, у росіян дуже багато дронів, і е, в тому числі і на оптоволокні, і це, напевно, найбільш такі проблемні для нас дрони, тому що оптоволокно, е, воно е, стійке до засобів ребу, е, відповідно, виявити і подавити його ребом неможливо. Е, тому, е, звичайно ж, це створює багато незручностей і достатньо навчені у них тут і пілоти, і екіпажі, е, які працюють на дронах. Е, тому недооцінювати противника в цьому плані теж не варто. Е, достатньо сильно розвинений у них цей компонент, але так само, як і на оптоволокні, вони застосовують і інші дрони, постійно літають над нами їхні дрони-розвідники, це крила, такі як Орлан, Зала, Суперкам. Е, також у них є крила камікадзе, такі як Молнія. Е, і також і мавіки звичайні, які вони теж використовують і на скиди, і для розвідки, і для стрімів. Тобто всі засоби у них є, і вони їх достатньо вміло використовують, на жаль.
А чи є статистика, скільки, наприклад, за добу ворог може випустити безпілотників?
Ну, такої статистики наразі я не готовий назвати, але їх достатньо багато. І тактику вони використовують таку, що вони вичисляють наші логістичні маршрути, і зазвичай десь поблизу цього маршруту у них постійно чергує дрон. Тобто вони можуть десь приземлити його, камера продовжує працювати, гвинти відключаються, і він сидить, чатує просто, коли з'явиться якась ціль, коли він помічає цю ціль, він піднімається і намагається його уразити. Тому якби дефіциту в дронах у них не спостерігається.
Угу. Давайте ще повернемось до Покровська і до околиць цього міста. Яка ситуація там і як діє ворог сьогодні навколо Покровська?
Ну, ворог продовжує обстрілювати Покровськ зі всіх своїх засобів, тому що він знаходиться дуже близько до самого міста. Відповідно, туди досягає будь-яка артилерія, навіть міномети. І, звісно ж, дрони так само літають постійно по Покровську, тому там стає все складніше взагалі знаходитись і жити, але при цьому там все ще залишаються місцеві. Навіть там, ну, йде якесь відносно життя, навіть працюють якісь магазини. Звичайно, це дуже небезпечно, і кожного дня вони ризикують, і крім того, що це небезпечно, це достатньо побутово складно, тому що не працюють комунальні служби, немає там води, немає електрики дуже часто, але якось люди виживають, і якась кількість їх там ще продовжує знаходитись. Щодо того, як вони діють поблизу Покровська, вони не штурмують його в лоб. Зараз вони сконцентровані на тому, щоб обійти Покровськ, відрізати його від шляхів, від шляхів логістики, від шляхів комунікації і таким чином, оточивши його, взяти його без таких міських боїв, без штурмів.
Дякую дуже, Тарасе. Ну, майже п'ятдесят нам вдалося зібрати тисяч, але збір буде продовжуватися. ку ар-код відкритий, друзі, номер карти також двісті п'ятдесят – це загальна мета цього збору, двісті п'ятдесят тисяч. Тому не будьте байдужими, доєднуйтесь і обов'язково будемо допомагати нашим військовим. Тарасе, дякую вам. Тарас Мишак, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотників «Степові хижаки».
Дякую вам.
Дякуємо дуже.